Не лише на Різдво чи Великдень, щонеділі Спасо-Преображенський собор Української православної церкви Московського патріархату заповнюється вірянами. Храм розміщений на околиці Києва, у житловому масиві Теремки. Серед прихожан – родина Кравченків.
Я була, ну, до одруження взагалі прихожанкою Київського патріархату, хоча хрещена, ну, свого часу московському.
А я так, я завжди був прихожанином Московського патріархату.
Подружжя дуже сподівається на об'єднання Української православної церкви.
Велика радість, це велика благодать, і це великий такий дарунок, який нам дає Господь, що ми живемо саме в цей момент.
У тому ж храмі зустрічаємо вірянина Павла. Він не такий оптимістичний.
Наші владики Онуфрій він дав понять, що він не буде брати в цьому участь. Можливо, частина наших архієреїв піде. Ну це вони підуть тоді в розкол знову. Така штука. Тобто будемо тоді десь по домам молитися.
Духовенство цього собору каже, настрої прихожан щодо створення єдиної української помісної церкви їм невідомі. На вибір не впливають, бо під час проповідей жодного разу не згадували ні про томос, ні про долю самого храму після автокефалії. Про об'єднання церков говорять лише у приватних розмовах, коли люди самі звертаються із запитаннями. Останнім часом таке трапляється дедалі частіше.
Такі питання стають або під час, як людина приходить до сповіді, або частіше просто так в спілкуванні. Звісно, що запитують, тому що це питання, яке стосується багатьох людей, і віруючі хвилюються через це, як воно буде, що воно буде. Дійсно, ми і самі як священники теж ще достеменно точно не знаємо, як воно, ну, яка саме буде конфігурація тої церкви.
Утім, поза храмом духовенство та настоятель Спасо-Преображенського собору митрополит Олександр називає надання Україні томосу логічним завершенням шляху, який пройшла Українська православна церква за часи незалежності України. Така позиція серед духовництва Української православної церкви Московського патріархату радше виняток, адже йде у розріз із позицією керівництва церкви. Хоча за часів покійного митрополита Володимира, кажуть священники храму, було інакше.
Блаженніший справді в першу чергу переслідував інтереси суспільства, інтереси України. Україна йде для того, щоб отримати свою церкву вчасно. От коли цей час настане, це питання він залишав відкритим. Але навіть тут представлено в вирізці газети про те, що він про цей процес думав, він його не знімав з рахунку, він це чекав.
Частина прихожан цього собору, з якими поспілкувалася Дойче велле, прислухаються до нинішнього патріарха Онуфрія.
Вони не до кінця розуміють, що таке томос, і відмовляються вірити у канонічність об'єднаної православної української церкви.
Ще було б нічого, якщо б в нас була ця єдина церква, чи як там помісну, яку вони там хочуть, але тільки щоб вони, як кажуть, вибачте, не лізли до православної канонічної церкви. А ми ж всі розуміємо чудово, що так не буде. Тобто, якщо, не дай Бог, тільки їм дадуть зараз владу, зараз почнуться в дійсності і там, ну, не гоніння, але я думаю, що відбирання там храмів, як мінімум.
А дехто просто довіряє думці духовенству. Андрій – прихожанин Московського патріархату. У цій церкві похрестив обох своїх дітей. Каже, якщо його духовний отець Віталій піде в об'єднану церкву, піде за ним.
Батюшка для меня является близким другом, ну, скажем, не как физическое лицо, а близкий друг, который связан, помогает связываться и слышать молитвы, которые я молюсь Господу.
Батюшка для мене є близьким другом, не як фізична особа, а як близький друг, хто допомагає мені зв'язуватися і чути молитви, якими я молюся до Бога.
Я хожу просто к Богу.
Я ходжу просто до Бога, для мене не принципово.
Для меня не принципиально.
Вже 15 грудня у Софії Київській відбудеться об'єднавчий собор, на якому мають затвердити статут нової церкви та обрати її предстоятеля. Саме від єдності запрошених ієрархів Української православної церкви Київського та Московського патріархатів та Української автокефальної православної церкви залежить не лише успіх створення помісної церкви, але й мир серед вірян.